Йдемо на канал. На канал Майстерня Осипчук.
Пропонуємо пограти в гру «Чарівні малюнки». Для створення чарівного малюнку нам знадобиться звичайна свічка. В мене це парафінова. За допомогою неї малюємо необхідний малюнок на будь-яку тему. Це можуть бути літери, цифри, геометричні фігури або просто нескладні малюнки. Все, що дитині буде цікаво, в залежності від віку. Чарівним для дитини буде те, що на перший погляд малюнка не видно. Він з'являється лише при нанесенні фарби. Нехай кожна дитина відчує себе чарівником. Ух ти, що це у нас з тобою тут таке промальовується? З'являється малюнок, да?
Сніжинка. О, дитя.
А яка літера?
А.
Молодець. Що в нас вийшло?
Трикутник.
Трикутник. Що це в нас?
Тіті.
4.
Підписуйтесь на канал. Ставьте лайки.